Якщо ти вже пластичний хірург, то ти вже пройшов всі круги ада, як кажуть, кількість поранених, вона велика. Він був без носу, ти йому робиш серію реконструктивних операцій, він отримав новий ніс, і це просто повернуло його до життя. 80% нашої роботи – це психологічна робота.
Українки, попри війну, хочуть бути гарними.
Я думаю, що це один з методів, якими наші дівчата хочуть впоратися зі своїми психологічними проблемами. В будь-який момент тут може прилетіти або ще щось. Пластичні хірурги заробляють доволі багато грошей.
5000 $, там, 8, 10 на місяць.
В тиждень? Ну, я думаю, що це набагато більше.
Тобто йдіть на пластичних хірургів, а не на айтішників. Всім привіт! Ви на каналі For HR. Сьогодні особисто для мене довгоочікуваний випуск. Говоримо про професію пластичного хірурга. Які міфи з ними пов'язані, які сьогодні популярні операції та яка вона пластична хірургія під час війни. Дивимось.
Дмитро Слоссер – відомий пластичний хірург, заслужений лікар України.
Дмитро, сьогодні ми говоримо про професію пластичного хірурга, пластичну хірургію в Україні і як вона взагалі змінилася за час повномасштабного вторгнення. І ми почнемо, щоб більше з вами налагодити комунікацію і довіру, ми почнемо з бліц-опитування. Буде небагато питань, всього 5, але відповідаємо коротко, довго не думаємо і швидко. Тож перше питання. Продовжіть фразу. Кращий пластичний хірург, на вашу думку, це?
Це я.
<laughs> Клас. Топ-3 міфи про пластичну хірургію, які ви зустрічали у своєму житті.
Те, що імпланти вибухають в повітрі, якщо літати літаком, те, що вони там це, коли рамку проходиш, вони те, що вони не можна пірнати під воду. Це такі, що не можна, до речі, піднімати руки, не можна пити шампанське. В мене всі пацієнти п'ють на другий день після операції. Це все міфи.
Клас. Найбільш популярна операція сьогодні в Україні?
Ну, я думаю, що традиційно дві самі популярні операції – це збільшення грудей і пластика носу.
Не дивлячись на повномасштабне.
Не дивлячись.
Цікаво. Що вас надихає сьогодні?
Сьогодні погода. Сьогодні сонячна погода, я вже відчуваю весну, і це надихає.
Перше, що зробите після перемоги?
Нап'юся.
<laughs> Зараз ви собі цього не дозволяєте.
Ні.
Я вас розумію. Тоді переходимо до основного нашого інтерв'ю. Я хочу, щоб ви коротко розказали, як взагалі ви прийшли в цю сферу, так, пластичної хірургії, з чого все починалося, де ви отримували освіту, можливо, коротко такий екскурс, щоб ми ознайомилися і підготували глядачів.
Ну, я завжди був людиною, яка цікавиться мистецтвом. В мене дядько, він художник. І з дитинства я ходив на різні такі гуртки, там, і різав по дереву. Фактично, мені подобалося. Я продовжую різати і зараз, трошки не по дереву, але мені це подобалось, от якийсь такий підхід художній, фактично. Це в дитинстві. А потім згодом я думав йти мені після інституту на яку спеціальність, я пішов на хірургію. Спочатку це був, мабуть, вплив мами, вона сказала, йди в медицину, бо в мене не було багато варіантів. Вона побачила, що в мене є хист все ж таки до медицини, і я радий, що вона мене переконала.
Угу.
І після закінчення я пішов в хірургію загально. Тоді в ті часи не було пластичної хірургії фактично, ані як спеціальності, ані як взагалі напрямку. І вчився я у Львівському медичному університеті. Потім десь в 95-му році в мене була пропозиція продовжити навчання в Ізраїлі фактично, і я там пройшов резидентуру з пластичної хірургії, яка тривала 6 років, і де я навчився багато чому.
Ого.
А після цього, фактично, коли в 2003 році я приїхав в Москву, і в Москві працював до 2014 року, до фактично початку агресії.
Угу.
Я зробив свій вибір, я кинув там фактично все, переїхав до України.
Угу. І в Києві, тобто ви вже тоді зробили свою клініку і почали...
В Київ я почав приїжджати ще з 2000, ну, раніше, тобто з 2003 року я приїжджав, оперував пацієнтів, в мене вже там було і де оперувати, і були пацієнти, які звертались.
Угу. Угу.
Тому мені це вдалося дуже легко. Тобто я просто переїхав, тим більше я довго жив в Києві, я з другого класу, фактично по восьмий клас я в Києві, я навіть знав, куди мені переїхати, в який район, де мені подобалось. Я переїхав і дуже радий своєму вибору.
Угу. Сьогодні в Україні можна отримати, на вашу думку, якісну освіту, якщо ми говоримо про пластичну хірургію?
На жаль, навіть не про пластичну хірургію. Я думаю, що на сьогоднішній день навіть якісну медичну освіту дуже важко отримати. Хоча в мене, я бачив багато прецедентів, наші лікарі, які хотіли отримати, які мали бажання, вони це зробили.
Угу.
Як приклад, це мій учень, який зараз після закінчення Івано-Франківського медичного університету, він просто сів, все повторив, зайнявся, знову-таки, пройшов всі предмети заново і саме навчання, да, і здав британські іспити.
Самонавчанням більше. Угу.
Фактично він рахується на сьогоднішній день членом британського хірургічного коледжу. Це дуже круто. Тобто його освіта, вона визнана в Європі і в країнах британської співдружності.
Угу.
Тобто можна, але для цього необхідно мати бажання і знати англійську мову.
По яким критеріям обирати лікаря? Якщо все ж таки хтось надумав робити пластичну операцію, це може бути будь-що. Тому що я вже вам перед нашим інтерв'ю, я вам розказувала свій кейс, коли я там теж прийшла з запитом, і мені лікарка, так, вона просто сказала, що все можна зробити, да, хоч завтра, наступний день мені скинули прайс, якщо ви оплачуєте, ми вас там післязавтра вже і записуємо, і все, готові там вас приймати, обіймати і так далі. Тобто мене трохи це злякало, тому що я все ж таки, ну, багато спілкуюся, багато інтерв'ю проводжу, і не було критичного якогось погляду, не було комунікації, не було пояснення, а на що мені це? Тому що я як пацієнт, я приходжу, мені треба порада. Це якби серйозна історія, це не просто там, я не знаю, одяг купити. Як вибирати? По чому оцінювати лікаря? Дайте рекомендації.
Це дуже важке питання, тому що на сьогоднішній час це дуже, дуже важко оцінити, там, відповідно, дивлячись на роботу в Instagram або почитавши десь відгуки.
Так.
Це дуже важко. Але я розумію два моменти. Перше – це досвід. Треба подивитися, де вчились, в кого вчились і скільки років працюють в сфері.
Угу.
А друге питання, ну, я думаю, що це дуже важливо для мене, це якась синергія між пацієнтом і лікарем. Тобто до мене приходять пацієнти, сідають, я починаю з ними розмовляти, я розумію, що вони не на одній хвилі, тобто не буде резонансу. Треба попасти в резонанс з пацієнтом. І це, як на мене, це дуже важливо.
Угу.
Важко обирати лікаря там дистанційно. Я рахую, що необхідно така очна консультація, при якій можна зрозуміти, чого хоче пацієнт, які в нього погляди на себе і взагалі, тобто на медицину.
О, ми вже трохи зачіпали цю тему, відмінність від нашими пластичними хірургами та іноземними. І де найкращі пластичні хірурги визнані. Ми говорили з вашим колегою, він сказав, що от Франція топ, на вашу думку. Ви нам розкрийте ці питання.
Ну, є країни, в яких пластична хірургія доволі якісно розвинута. І це країни традиційно, які дали світу багато таких визнаних лікарів, пластичних хірургів. Це от Франція. Фактично Франція, вона започаткувала пластичну хірургію. І зараз самі топові лікарі, я думаю, що вони або вже там не то, що за походженням, але мають якісь корені французькі. І там система освіти для того, щоб стати пластичним хірургом, надзвичайно важко. Якщо ти вже пластичний хірург, то ти вже пройшов всі круги ада, як кажуть, то ти вмієш робити все, абсолютно все. Є такий момент ще відбору. Фактично, є країни, в яких тобі не відкривають ставку пластичної хірургії, ти не можеш отримати освіту, якщо хтось не піде вже з цього місця.
Так.
Тобто є в правильних країнах є розрахунок фактично, скільки необхідно пластичних хірургів на душу населення. Там в країнах це 1 на 200 тисяч населення в середньому.
Угу.
Тобто можна порахувати, скільки населення України і зрозуміти, скільки нам необхідно пластичної хірургії. Але це не мова не йдеться лише про естетичну хірургію. В них 1 на 200 тисяч населення, які закривають потреби взагалі в пластичній хірургії. Це не естетика, це опіки, це реконструкція, це мікрохірургія, це дитячі вроджені вади, то абсолютно все.
Угу.
І посада пластичної хірургії в університетській клініці, ти робиш, фактично тебе викликають, там народилась дитина з вродженою вадою, там хтось з опіком, і ти цілий день працюєш там.
Угу.
А під вечір ти можеш робити естетичну хірургію.
Як ви поясните тим, що запит в Україні під час повномасштабного – це мамопластика, ринопластика? І ви вже говорили про те, що дівчата, які живуть там уже 2 роки за кордоном, приїжджають сюди, щоб робити операцію. Українки, попри війну, хочуть бути гарними. Як ви можете це пояснити?
Ну, я так думаю, що це є момент психологічної компенсації і якоїсь там внутрішньої боротьби зі стресом. Я так думаю, що Багато на кого вплинула війна психологічна. Я думаю, що це один з методів, якими наші дівчата хочуть впоратися зі своїми психологічними проблемами. Вони хоча б думають, ну, скільки тут в любий момент тут може прилетіти, або ще щось, треба хоча б виглядати гарно, або якось там, знаєте, коли робиш зачіску, так, для того, щоб створити собі настрій.
Того життя буду гарна.
Є ж таке, правда, дівчат?
Звичайно.
Ну, тому один з таких, я думаю, що сильних стимулів зробити собі там краще виглядати, щоб зазирнути в дзеркало і сказати: о, я сьогодні класно, в мене є настрій.
100%. Я знаю, навіть є такі кейси. Я була на одному бізнес-заході, і там запитували інвестори, чи є сенс вкладати в яхтинг в Києві. Тобто, щоб люди брали в оренду яхти, катались і так далі. І сама ж ця інвесторка каже, що я просто подумала, що зараз війна, і хто це буде якби вкладати. А спікер, який був якраз на тему інвестицій, він каже, навпаки, зараз оці люксові сегменти піднялись, тому що люди, які тримали гроші, там умовно там, рік, там, два, там, навіть під час повномасштабного, вони їх тримали, а зараз вони зрозуміли, що невідомо, коли це закінчиться, хочеться жити і хочеться там дозволяти собі те, що ти раніше не дозволяв, а колись відкладав, от колись там на потім. Тому якби є така тенденція. Я думаю, я з вами дуже згодна.
Ну і крім цього, я думаю, що пластична хірургія стала більш доступною для пацієнтів. Раніше це була тільки прерогатива людей, які дуже багато заробляли.
Так.
А тепер, ну, трошки ситуація помінялася, і люди можуть собі дозволити відкласти гроші, зробити пластичну хірургію.
А з чим це пов'язано? Тим, що рівень життя піднявся, чи просто доступ до медикаментів став більш?
Ні, це піднявся рівень життя. Це однозначно.
Угу. Таке питання, тому що 2 роки повномасштабного, дуже багато травмованих військових, обгорілих, не знаю, там, і треба робити естетичну медицину. Наскільки часто до вас зараз звертаються і які, можливо, якісь цікаві кейси могли би розказати про військових?
Ну, вони звертаються не з естетичної хірургії, вони звертаються за реконструктивною хірургією. Мало хто знає і розуміє, що пластична хірургія – це 80, от за кордоном, це 80-90% це реконструктивна хірургія, лише на 20-10% це естетика.
Угу.
У нас це абсолютно навпаки.
Угу.
Тобто в нас йдуть навчитись стати пластичним хірургом, щоб робити лише естетику.
Так.
Це, ну, прям неправильний підхід. Чому? Тому що пластичний хірург має в першу чергу навчитися лікувати ускладнення і робити, ну, елементарні базисні речі.
Угу.
І естетика – це вже фактично найвищий рівень, коли ти вже вмієш все робити, і вже мова йде не лише про здоров'я, але ще й про красу фактично.
Угу.
І це дуже важливо.
Угу.
Так, до нас звертаються пацієнти. Ми самі на себе взяли Скажімо, таку ініціативу. Вона, до речі, pro bono. Pro bono – це означає це безкоштовно.
Так.
Ми лікуємо наших військових. Ми розуміємо, що це той мінімум, який ми можемо віддати країні. І розуміємо, наскільки це необхідно, тому що кількість поранених, вона велика. І розуміємо, наскільки це важливо для наших військових розуміти те, що вони не покинуті, що їми готові і можуть займатися. Ну, я спостерігав багато разів, коли приходить військовий, і ти йому робиш серію реконструктивних операцій, він був без носу.
Угу.
Розумієте, наскільки це важливо. Це центральна частина обличчя.
Так.
А потім він вже отримав новий ніс, і це просто повернуло його до життя. Наскільки це важливо йому знову соціалізуватися в суспільстві, розумієте, повернутися до нормального життя. Це ж є відносини з колегами, з друзями, на роботі і так далі. Тобто він комплексує, і повернути його до нормального суцільного спільного життя – це дуже важливо. І я думаю, що ми виконуємо не лише ту частину роботи, щоб просто відновити функцію.
Так.
Наша робота ще полягає в тому, щоб психологічно реабілітувати наших хлопців. Ми не можемо в нашій клініці, і я особисто, ми не можемо охопити всіх поранених або лікувати всі випадки з травмами. В принципі, нам є чим пишатися. Ми робимо це краще в Україні. Я думаю, що в наші результати можна показувати і в європейських країнах. Ми робимо не гірше, а може в деяких випадках навіть краще, ніж вони.
Ну, це круто насправді. З однієї сторони, це сумно, тому що ми маємо таку жахливу статистику, але, як кажуть, війна – це завжди якийсь прогрес там, або в оборонній галузі, або в медицині так само виникають якісь.
В медицині, да, це перший прорив пластичній хірургії відбувся якраз після Першої, після Другої світової війни. Якраз такий сер Гілліс, фактично він один з засновників пластичної хірургії в Європі і в світі. Це якраз його досвід військовий.
От у мене якраз наступне питання.
Висновки.
Скільки можна заробляти початківцю пластичному хірургу, який має там повивчився, десь там пройшов умовно якусь там практикум, да, і от він приходить до вас на роботу як джуніор-спеціаліст, я так розумію, у вас є інші, у нас просто більш в цивільній сфері, там джун, мідл і сеньор, то у вас, напевно, своя там градація є. Якщо він просто, от, не знаю, вам там допомагає, бере участь в обговоренні, ну, якісь там функції приймає, скільки він може заробляти?
Ну, я можу сказати, те, що досвідчені пластичні хірурги заробляють доволі багато грошей. Це їхня заробітна плата може дорівняти там хорошим європейським цінам. Тобто ми ще не
Ну, 5 тисяч доларів, там, 8, 10. Ну, як айтішники будемо, давайте на них орієнтуватися.
в тиждень?
На місяць.
Ну, я думаю, що це набагато більше.
А це набагато більше.
Да.
Тобто йдіть на пластичних хірургів, а не на айтішників.
Ну, але так не буде, тому що є певні обмеження.
<laughs> Але тут же ж
Це період такого, скажімо, неврегульованого життя, він закінчився. І в подальшому, так, якщо навіть захоче стати пластичним хірургом, це так не буде, як було раніше.
Звичайно.
Тому що будуть вводити обмеження певні до доступу до спеціальності, і вчитися прийдеться набагато довше.
Угу. Ну, так, звичайно, людина скільки в себе знань вкладає, скільки вчиться, і я вважаю, що лікарям треба дуже багато платити, і пластичним, і взагалі лікарям, тому що це реально складна робота.
А мова йде не про естетику взагалі, тобто мова йде про необхідність, не про необхідність країни.
Так, про реконструкцію.
Тобто у нас сталася війна, є пластичні хірурги, які мають закривати купу питань, але вони вчилися робити лише там носи та цицьки. В принципі, більше нічого не вміють, фактично нічого не вміють.
Да. Ну, зараз якраз час вчитися.
А для чого країні така кількість пластичних хірургів, які нічого не вміють робити? Тому volens nolens, це по латині воля неволя, фактично вони починають піднімати підручники, вчити там вільні клапті, як закривати, боротися з рубцями.
Угу.
Тобто є рух в правильному напрямку, але країні не потрібна така кількість пластичних хірургів. Необхідно зараз дати освіту і навчити людей, які зможуть закрити необхідні речі у випадку війни.
Угу.
Ну, так як, наприклад, це зроблено в Ізраїлі. Тобто там пластичний хірург, це в основному, там конкурс, по-перше, дуже великий, там 10-15 людей на одне місце. І
Це ще небагато, мені здається.
всі, з ким я працював, це в основному офіцери армії, фактично там капітанські, майорські звання, яких викликали протягом року на 2-3, тобто там треба 40 днів протягом року, це обов'язково збори військові, а там 2-3 рази, і вони в нормальному житті вони пройшли все.
Угу. Угу.
Це він тільки починає вчити пластичні хірургію. Потім протягом там перших там 3-4 роки він бачить лише травму, кінцівки, опіки, вроджені вади. І після того, як ти все це закінчив, вже знаєш, ти вже можеш торкатися проблем естетичної медицини.
Угу.
І це правильно.
У мене от якраз наступне питання, тому що повномасштабка, дуже багато спеціалістів виїхало. Навіть такі там популярні, ми їх не будемо називати, вони теж виїхали і повністю переорієнтувалися там на західний ринок. Чи є у вашій сфері нестача професійних кадрів, кадровий голод, як це в інших сферах ми зараз бачимо?
Ні, ви знаєте, нестачі абсолютно немає.
І можу сказати, що ми не менше не працюємо за рахунок навіть тих лікарів, які виїхали за кордон.
Угу.
Ну, це їх рішення, і нехай вони з цим живуть. Не будемо про це більше говорити. Тобто я думаю, що треба залишатися з країною до кінця. І
Тобто в нас є класні лікарі, які реально, ну там, ви крутий лікар, я вже розумію.
є.
<laughs> Якщо щось буде робити, то тільки до вас.
В нас лишилося дуже багато крутих лікарів, і я думаю, що ті, хто виїхали, це скоріше виняток з правил.
Ніж правило.
Да.
Угу. А що сьогодні вас найбільше, вам найважче? Що сьогодні вам найважче, як лікарю?
Ну, психологічно, якщо говорити про психологічні моменти, бачити поранених, в першу чергу дітей. Ну, тобто я не пішов в педіатрію, мені важко було займатися з дітьми, тому що я бачу, наскільки це важко, наскільки діти страждають.
Угу.
Все ж таки з часом, з досвідом в тебе вже є таке професійне ставлення до людей, і ти вже не настільки важко сприймаєш, наскільки бо треба мати холодний розум і приймати правильні рішення під час якоїсь критичної ситуації.
Угу.
А все ж таки діти – це дуже важко.
Я з вами згодна, що лікарю, от у мене теж був кейс сімейний, там приїжджаємо, боже, та їм все одно на нас, вони там сказали і все. А з іншої сторони я подумала, лікарі реально мають бути, в них таке кожен день, це як у нас там робочі якісь питання, лікарі просто з холодним розумом до тебе відносяться як просто кейс, робоче питання, яке треба вирішити. Тому, напевно, в хірургії важливий фактор. Тому, да, беземоційність.
Без емоцій, да.
От якими софтами, софт-скілами має володіти пластичний хірург, на вашу думку? Коротко.
Психолог. Тому що, в принципі, я думаю, що 80% нашої роботи – це психологічна робота. По-перше, виявити пацієнтів, яких не варто оперувати. По-друге, це вже психологічна підтримка пацієнтів після операції. Тому, якщо немає soft skills в плані психології, нереально стати, навіть якщо ти просто чудово оперуєш і так далі, ну ти не витримаєш на ринку.
Угу. Дякую вам велике. Було дуже круто, дуже пізнавально. Я думаю, що у нас буде класне інтерв'ю. Дякую. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі та підтримуйте україномовний контент. До зустрічі!